Калниша.
Продолжаем программу. Итак, в Киеве несколько дней а, идет, будет еще идти до конца этой недели, м, такой вот проект, а, с участием, который организовали несколько общественных организаций, в частности, Центр ю эй, Коллегиум Анны Ярославны, а, где обсуждаются такие вот злободневные вопросы политики, в частности, экономики, экологии. Вот сегодня была такая панель по поводу равного доступа к политике как таковой. И пытались так выяснить вообще, что такое равный доступ, кто может получить к нему допуск, доступ. Один из участников этой панели — это Марина Ивановна Ставнійчук, глава правления общественной организации «За демократию через право». Давайте так мы уйдем от каких-то вот серьезных таких, серьез, таких непонятных словес. Скажите, пожалуйста, сегодня каждый может заниматься политикой?
Доброго вечора.
Здрасте.
Мені би, наприклад, хотілося, щоб кожен, хто має фах, хто має відповідальність, міг мати можливість брати участь у формуванні політики в Україні і її реалізації. Причому люди, залежно від того, де вони би мали намір брати участь в політиці, могли би вибрати, наприклад, або ж свою територіальну громаду, або, скажімо, на рівні місцевого самоврядування у своєму регіоні, або вже найвищий рівень державної політики, безумовно, формується, скажімо, у парламенті.
Угу. Ну, скажите, пожалуйста, мне казалось, что после Майдана вот эти социальные лифты, попадание простого человека в большую украинскую политику, они как-то заработали.
Тобто,
Или это была вот какая-то временная история, и сейчас все-таки а, мы являемся получателями этой политики, но ни в коей мере ее не формируем.
ну, дивіться, є, як на мене, загальна позитивна тенденція. Громадянське суспільство в Україні відбулося і відбувається. Я вважаю, що громадянське суспільство у своєму розвитку випередило на теперішній час державну владу. Саме громадянське суспільство по багатьох моментах задає тон взагалі от суспільного і державного життя. Тому можна по великому рахунку говорити, що до певної міри ем, оці соціальні ліфти починають працювати. Але у кожній країні світу без спеціальної державної політики, яка спрямована на рівний доступ кожного громадянина, хто вважає за необхідне брати участь у політиці. Без спеціальних механізмів достатньо складно вибудовувати участь громадян у прийнятті як там рішень місцевого значення, так і рішень загальнодержавного значення.
Угу.
От зараз, ви знаєте, зараз дуже складна у нас ситуація, тому що ми не випадково стали говорити про доступ.
Насколько люди в... Да.
От пройшло два практично, ну,
Ну, скоро три.
півтора, півтора, але там два роки нової влади, да?
А, вы, вы от президента отталкиваетесь, да.
Да, да. І я говорю, і я говорю про те, що, на жаль, в Україні формується авторитарна модель врядування в країні, і сьогодні особливо важливо говорити про те, що саме суспільство, громадський сектор має ставити на порядок дня запущення тих механізмів, які би сприяли участі і впливу людей на формування і реалізацію політики в державі.
Вы можете мне объяснить, а что такого произошло? Вопрос, который уже, наверное, подзабылся. А за это ли стоял Майдан? Как это те люди, которые пришли благодаря народной воле к власти, сейчас превращаются, по вашим словам, в авторитарное правление, устанавливается в стране?
Ну, насправді, насправді, з точки зору політичної, для мене це величезна загадка. Мабуть, як і для кожної нормальної людини. Не обов'язково там політика чи чиновника, чи когось. Тому що люди, які прийшли дійсно на величезній крові, яка пролилася на Майдані, а тепер щодня гинуть українці на війні практично, бо маємо військову агресію, для мене дуже дивним виглядає, як ця влада може не реформувати країну, як вона може дозволити собі не слугувати людям, як вона може не розвивати країну, а ставити собі за мету збагачення, ще більше влади на кожному кроці, допускати, скажімо, неконституційні дії на кожному кроці.
Вы можете, ну вот знаете, как совпадение сказать, а в чем действующий глава Украины Петр Порошенко похож на Виктора Януковича, ну и, скажем, на Виктора Ющенко? Что у них, что у них есть общее и что а, их отличает друг от друга?
Чесно кажучи, я б навряд чи порівнювала Петра Порошенка з Віктором Ющенком, тому що Віктор Ющенко при всій складності ситуації і періоду, коли він керував країною, був відкритою демократичною людиною по своїй суті. А проблема і його, і, і цієї країни, що йому не вдалося сформувати команду, яка би йому, в принципі, допомогла керувати на демократичних засадах. Але це внутрішньодемократична ем, людина. А, як на мене, більш можна порівнювати попереднього і чинного президента України по багатьох моментах.
Угу.
Більш того, на сьогоднішній момент мені здається, що, скажімо, у багатьох питаннях політичного життя Теперішній президент країни уже навіть випередив у порушенні, скажімо, Конституції України, у зневажанні Конституції навіть попереднього свого попередника.
Например,
Ну, наприклад, ніколи в житті, в історії, політичному житті цієї країни не було так, що коли формується уряд, порушується положення Конституції України. Завжди це складна процедура політичних домовленостей, але завжди історично у державному житті країни при всіх складнощах дотримувалась конституційна процедура. Ми маємо сьогодні уряд, який у квітні місяці був сформований практично з порушенням усіх положень Конституції, які торкаються механізму формування уряду. На жаль, ми сьогодні,
если им удастся реализовать политику, им можно будет это простить, можно будет не заметить.
ви знаєте, ви знаєте, я вам скажу, що мета ніколи не виправдовує засоби, у моєму розумінні. Можливо, сьогодні нав'язується суспільству така думка, що нічого, можна проігнорувати Конституцію, нічого, можна прийняти під посаду Генерального прокурора у зв'язку з тим, що є необхідність людину призначити на посаду Генерального прокурора, яка не має вищої освіти, якщо він буде гарно працювати, все буде добре. Але, розумієте, ситуація якраз і полягає в тому, що там, де панує право, там, де панує верховенство права як дійсно державна і суспільна цінність, внутрішня цінність от, і державного механізму, і людей, які знаходяться на посадах, там ніколи отакі речі не можна собі допустити. Чи, скажімо, приклад Центральної виборчої комісії, що практично заважало президентові, парламенту впродовж двох років призначити дванадцять із п'ятнадцяти, із п'ятнадцяти членів Центральної виборчої комісії.
Ну и, кстати, мешает сейчас.
Ну, зараз нав'язується суспільству те, що от уже завтра, от уже минулого тижня, от уже наступного тижня буде внесене подання, відволікається всіляка увага, але абсолютне зневажання правом, що-що?
Ну, кстати, вы можете объяснить, почему оно не вносится? Почему оно не вносится?
Ну, мені достатньо складно оцінювати, бо я не є всередині цієї команди. Я розумію, що от якщо абстрагуватися від конкретних якихось причин, оце і є головне питання, яке відрізняє теперішню владу від усіх попередніх. Вони навіть формально не вважають за необхідне дотримуватись законів в країні, дотримуватись верховенства права, дотримуватись Конституції, дотримуватись взагалі законодавства. Розумієте, отака зневага, це, як на мене, це повна відсутність політичної культури і підготовленості до такої важливої роботи.
Марина
Тема Калниша.
Марина Ставнійчук, глава правления общественной организации «За демократию через право». Говорим о доступе украинцев к власти. Скажите, пожалуйста, по вашему мнению, а, а мы хотим, в общем-то, сами управлять? Ну, мы говорим о том, что управляют за нас. Мы, в общем, недовольны очень часто тем, как э, это происходит и какие в итоге решения, а точнее их отсутствие мы наблюдаем. Но люди готовы не, там, я не знаю, в Фейсбуке комментировать, да, а идти в горсовет и добиваться, там, создавать те же самые О С Б Б и прочее, прочее.
Насправді, кожне суспільство, якщо має десь до п'яти-шести відсотків активного населення, активних громадян, може нормально демократично функціонувати. Достатньо того, щоб оці соціально активні люди впливали і взагалі-то вирішували питання як на місцевому, регіональному рівні, так і, в принципі, мали можливість підніматися наверх. Інше питання, що у кожній демократичній країні створена відповідна система ем, такої, знаєте, політичної і правової освіти, яка дає можливість людям нормально реалізовувати себе в політиці при їхньому бажанні.
Ну, давайте по-честному, у нас никто не учится становиться политиком.
Що, от, власне кажучи, от, власне кажучи, я саме про це хочу сказати, що навести вам приклад і нашим радіослухачам, що, наприклад, в Міністерстві внутрішніх справ Німеччини реально величезний сектор займає робота, яка працює з політичною освітою громадян, яка, яка спрямована робота цих людей, які працюють за державні гроші, спрямована на те, щоб нормально готувати людей до політичної діяльності, зокрема до роботи у політичних партіях. Я вам скажу, що останніми роками, роками незалежності, практично у нас система такої політичної, правової освіти взагалі була відсутня. І що ми сьогодні маємо? До влади мають доступ ті, от за рахунок того, що не підвищується політична культура, не формується з самого дитячого віку, з дитячого садка практично, зі шкільної лавки у людей отака соціальна активність і соціальна відповідальність, потім ми маємо що? З одного боку апатію, так?
Угу.
З іншого боку, ну, небажання активно працювати, самим вирішувати здебільшого свої питання, принаймні ставити їх перед владою, шукати рішення, вимагати відповідальності за виконання, неякісне виконання і таке інше. З іншого боку, ми чітко розуміємо, що до влади здебільшого доволі часто приходять ті, хто має відповідний ресурс, фінансовий, матеріальний, адміністративним. Таким чином, з одного боку, влада має можливість провокувати сама себе за рахунок того, що немає ні загальної політичної культури, ні освіти, з іншого боку, законодавство формується таким чином, щоб на оцей політичний, так би мовити, ринок, вони ж це розглядають як виключно як ринок, вони ж не розглядають політичну діяльність як велику державницьку діяльність, яка пов'язана з відповідальністю перед майбутніми поколіннями, те, як, до прикладу, живе уже сьогодні Америка, Європа значною мірою живе.
Угу.
Якщо ми
Вы можете тогда мне вот объяснить, а, вот вы привели пример Соединенных Штатов. Тот, по-моему, сегодня впервые зафиксировано наибольшее количество людей по опросам, которые готовы проголосовать за Дональда Трампа. Ну, как мне кажется, не лучший пример а, политика как таковой.
Ну, ну давайте, давайте так.
Но сорок шесть процентов.
Ще до, ще до виборів е, в Сполучених Штатах зараз формується корпус виборщиків, практично до виборів, це жовтень, листопад, там ще якби доволі багато часу, ще будемо бачити, які будуть результати тих виборів.
Тем не менее, он фаворит а, от республиканцев.
Але, але, але насправді, ну що ж, очевидно, Америка теж на е, вістрі переоцінки цінностей. Але я вам хочу сказати, що так як і в Америці, так і в європейських країнах, в залежності від кандидатів, е, політика держави, що внутрішня, що зовнішня, не шарахається з одного боку в інший, як маятник. Насправді вони все рівно ведуть одну і ту ж, в принципі, державну політику. І якщо ви подивитеся на, скажімо, поведінку президента Обами, він, не дивлячись на те, що він уже завершує свої повноваження ем, у своїй доктрині Обами, яку, ви знаєте, він нещодавно представляв перед їхнім парламентом, перед суспільством американським та, власне, перед світом. Достатньо серйозно говорив про ті проблеми, які нам сьогодні, українцям, видаються достатньо дивними, як для політика, бо наші політики живуть майбутніми виборами і сьогоднішнім днем.
Скажите, пожалуйста, а, угу.
А він говорив, от я, я завершую, а він говорив взагалі-то про стратегічні речі, про екологічну державу, про права американців третього покоління, тобто взагалі це зовсім інший підхід до, до політики. Він суттєво відрізняється від того, що маємо ми.
а, скажите, а, политик а, в идеале это профессия или это призвание? Это все-таки люди, которые приходят, которые могут не иметь, как это сейчас, специального <laughs> высшего образования, что политиком может стать каждый. Или все-таки им надо становиться, им надо учиться, и вообще где тут в таком случае надо учить политиков?
Я впевнена і переконана, що політиком треба ставати, і політику треба вчитися, мати таку, знаєте, базову підготовку. Більш того, я впевнена і переконана, що приходить час в Україні, можливо, думати над тим, які кваліфікаційні вимоги повинні бути до тих людей, які хочуть бути політиками. Подаруйте, не можуть бути парламентарями люди без вищої освіти. Ну, звичайно, що є там унікуми один на сто тисяч, один на мільйон.
Угу.
Але якість законодавства, яка, скажімо, приймається у теперішньому діючому парламенті, показує, що якість депутата безпосередньо впливає, чи його освіта, фах, кваліфікація безпосередньо впливає на якість того законодавчого масиву, який приймає парламент. А це ж не просто законодавчі е, акти, це ті закони, за якими живуть люди.
Марина Ивановна, вы известный э, конституционалист в стране. Вам не кажется, что это э, нарушение э, основополагающих э, прав?
Дякую.
Вот вводить какой-то ценз по образовательному принципу?
Я не кажу про цензи як обов'язкову процедуру. Я говорю про те, що нам треба готувати не лише тих, хто буде обиратися, а і тих, хто обирає. Тому що іноді, чи доволі часто, наші люди за ті кілограми гречки колись там за сто гривень, потім за двісті, а тепер уже подейкують і по п'ятсот гривень за голос, продають, продають своє майбутнє, майбутнє своїх дітей і онуків.
Какой у них есть выбор?
А от для того, щоб, для того, щоб політичний суб'єкт був зрозумілий виборцю, треба виборцю самому готуватися і розуміти, кого він обирає, для чого, з якою метою. Ви ж розумієте, от я вам приведу приклад. Мені за от останні десять років приходилося декілька разів під час прийняття виборчого законодавства в Україні боротися, і останній раз я боролась за це, щоб на, у дві тисячі дванадцятому році, щоб кандидати, які балотуються на виборах, мали програми. Бо у нас же доходило вже до абсурду. Оці політики, які е, всідалися в крісла і розуміли, що політика – це тільки їхнє, і всіх інших треба локтями розштовхувати і не давати можливості взагалі е, притоку якісних людей до політики. Вже дійшло до того, що у виборчому законодавстві документ, з яким політична партія повинна йти на вибори, бо інакше як люди зрозуміють, що це за люди, що це за команда і з якими вони обіцянками йдуть на вибори.
Угу.
І що потім з них запитати, чи вони виконали це, чи вони виконали інше. От зараз подивіться. Я думаю, що е, все рівно країну очікують позачергові парламентські вибори, питання тільки дати цих виборів. Одразу можна буде зрозуміти, то з якими питаннями ті політичні сили і зобов'язаннями, які брали перед людьми, справилися, з якими ні.
Ну, знаете, они сами не соблюдают, а мы, в общем-то, в массе своей и не требуем соблюдения, потому что мы ровно забываем после того, как их избрали.
І от тому, от тому я вважаю, що перш ніж говорити про рівний доступ до політики, треба серйозно працювати з громадянами, з виборцями України.
Скаж...
Люди – це не високі слова і недалека така, знаєте, від людей матерія. Люди насправді, якщо хочуть мати майбутнє, вони повинні розуміти, кого, з якою метою, з якою мірою відповідальності вони обирають. Демократичні суспільства, от ми візьмемо, да, от ці офшорні скандали, як відреагували демократичні суспільства і як наше суспільство відреагувало.
Угу.
Це чіткий зріз того, наскільки відповідальне, наскільки, скажімо, свідоме чи несвідоме суспільство. Це пряма, оця, ці дві картинки прямо показують, який стан справ у цій царині в нашій державі.
Я а, чуть в сторону от офшорных скандалов. А, скажите, пожалуйста, а как вы относитесь к идее, что избирательным правом должны обладать только те, а, кто платит налоги? Ну, если совсем упростить, совсем грубо, лишить людей, вышедших на пенсию, права голосовать.
Ну, знаєте, ці ініціативи теперішніх представників влади ні на яку голову не налазять насправді. Тому що люди все життя, пенсіонери, платили податки, будували цю країну, тепер вони заявляють, що в пенсійному фонді немає коштів на виплату їх пенсій, підвищуючи тарифи і таке інше. Тому, безумовно, що всі обмеження, які пов'язані з можливістю людей обирати, тобто з активним виборчим правом, не можуть бути прийнятними в демократичному суспільстві. Це неправильно, нелогічно. Інше питання, що у іншому порядку громадяни відповідно до законодавства повинні сплачувати податки і збори, і таке інше, все, що передбачено законодавством. Але ці податки і збори, як державні, так і місцеві, відповідно до стандарту взагалі людського життя, мають насправді відповідати рівню життя цих людей і бути посильними для них.
Угу.
От. Я сьогодні говорю про те, що, і ми обговорювали з колегами, мені насправді дуже приємно було бути в колі людей, які представляють різні покоління з одного боку, і не тільки політичні, а й вікові покоління. І, скажімо, експертне середовище, тобто громадянське суспільство, має чітку картину того, що треба робити. Я вважаю, що базовою от всіх інших заходів одиницею у цьому моменті чи засадою є все-таки започаткування системи широкої, ясної політичної освіти, мінімального, мінімальних надання знань для громадян, щоб вони могли вільно обирати і, головне, зважено обирати.
Ну, только можно присоединиться к этим пожеланиям.
Марина Ставнійчук, глава правления общественной организации «За демократию через право», была гостем программы. На этом программа.